Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні уже 17 серпня 2025 рік. І через декілька днів уже йти в школу, кінець літніх канікул. І тому під кінець літніх канікул я вам хочу порадити прочитати ось цю книжечку. Книга називається «Дерев, лісів і парків». Дуже цікава книга. Ось так вона виглядає. Я вам раджу її прочитати до кінця літніх канікул, тому що тут в цій книгі написано дуже багато чого про дерева, також дуже багато тут гарних оповідань та ще дуже багато чого різного та цікавого. Прочитайте ось цю книгу. Всім гарного дня, до побачення! До зустрічі!